Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Малята, погляньте, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Це лялька Маринка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, лялька Марина! Малята, вона прийшла до нас, щоб розказати про частини тіла. Усі ми, і діти, і дорослі, люди. Наша лялька також зображує когось. Кого вона зображує? Людину, дитину чи дівчинку? Так, молодці, дівчинку. І її лялькове тіло, як і тіло будь-кого з нас, складається з різних частин. Як ви гадаєте, чим Маринка братиме свої іграшки або малювати, або тримати ложку під час їжі? Чим наша Маринка помахає мамі на прощання, коли та її приведе до дитячого садочка? Так, молодці, ручкою. Звісно, у нашої Маринки є дві ручки – права і ліва. Маринка наша непосидюча. Вона любить багато ходити, бігати, стрибати. А ви знаєте, чим ходить Маринка? Що потрібно для цього всім нам? Яка частина тіла? Так, молодці, ноги, або ласкаво можна сказати, ніжки. Маринка задумалася, скільки ж ніжок у людини? А ви як гадаєте? Так, молодці, дві. У кожної людини дві ноги, права та ліва. Ручки та ніжки прикріплені до тулуба. Як називається ця частина тіла? Так, тулуб. Спереду на тулубі в нас груди та животик, а ззаду спинка та сіднички. Ось це тулуб ляльки.
Малята, давайте з вами одягнемо ляльку. Сукня. Як ви гадаєте, на яку частину тіла надягають сукню? Так, правильно, на тулуб. Шляпка. На яку частину тіла надягають шляпку? Так, молодці, на голову. Штани. На яку частину тіла одягають штани? Так, молодці, на ноги. На яку частину тіла надягають футболку? Так, на тулуб. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!